Першою групою користувачів, які ми створимо, це будуть студенти та групи. І так, як нам створити окремого студента? Натискаємо «Додати клієнта» чи студента, вписуємо його ім'я, прізвище, його імейл, створюємо йому, йому пароль, а також завантажуємо фотографію, якщо потрібно. І натискаємо «Створити». Після цього в нас створюється студент. Бачимо його статус, що він зараз активний. Переходимо до цього студента і бачимо, що в нього є графік, класи, тарифи, документи, історія балансу. Що це все означає? Графік. Тут ми можемо виставляти, планувати уроки саме з цим студентом і будемо бачити, коли в нього буде певний клас, з яким викладачем і на коли він запланований. В цей клас ми можемо одразу перейти. Далі в нас буде вкладка «Класи», тобто класи з конкретним викладачем, так, і це може бути як індивідуальний, так і груповий клас. Тут також можна буде перейти в цей клас віртуальний і там займатися з цим студентом. Клас може також редагувати та видаляти. Далі, тарифи. Якщо ви обрали, щоб ваш викладач, щоб ваша школа працювала по тарифам, щоб рахувалися кошти і уроки, тоді ви додаєте тариф, який купляє студент. Або студент може сам його замовити, якщо ви встановили собі WayForPay. Коли ми додали тариф, ми бачимо, коли буде наступна оплата і скільки уроків зараз є у студента. Далі, у вас є документи. В документах можна підвантажити договори тощо, тобто те, що потрібно, сертифікати, те, що потрібно вашому клієнту. І також історія балансу. Якщо ми підключаємо тарифи, ми бачимо, скільки і коли додавалося уроків чи списувалося. Переходимо до класи і хочемо створити нове віртуальне середовище, де ми будемо займатися з нашим студентом. Натискаємо «Додати клас», робимо назву класу, обираємо вчителя і обираємо певний тарифний план. Все, бачимо, що з нас створився новий клас з новим тарифним планом. Тепер можемо спокійно запланувати урок з цим студентом на певний час. Бачимо, що урок вже зберігся. Ми натискаємо і можемо виставити як статус, так і перейти до самого класу. Якщо ми натиснемо на урок проведено і збережемо, то коли ми з вами перейдемо у тарифи, ми побачимо, що в нас списався якраз один урок.